Ей йоу, усім привіт, друзі! Наступна команда, яку ми будемо розбирати перед початком сезону, стає Houston Rockets. Не буду вас затримувати, тому що поговорити є багато про що, тож починаємо! Let's go! Минулого літа Rockets здійснили чи не наймасштабніше перепакування серед всіх колективів ліги відносно свого попереднього вигляду та амбіцій. Для початку Х'юстон змінили головного тренера. На місце Стівена Сайлеса прийшов Аймі Удока. Якщо говорити про людський аспект, Сайласа шкода. Стівен дев'ятнадцять років працював асистентом тренера у п'яти різних клубах ліги, і в сезоні двадцять двадцять один йому нарешті випала нагода стати головним тренером, очоливши Х'юстон. Але не встиг Сайлас сказати «Боже, поможи», як тодішні Рокетс почали розвалюватися на очах. Вестбрук та Харден покинули колектив, і Сайлас, який був одним з найкращих атакуючих координаторів ліги, з яким Даллас в сезоні дев'ятнадцять двадцять фінішували першими в лізі за показником атакуючого рейтингу, опинився в ситуації, де він прийшов на смітник у білому смокінгу перебирати сміття. Наступні три роки Рокетси прикипіли до дна, двічі фінішували з найгіршою різницею перемог-поразок, а ще одного разу розділили передостанню сходинку. Те саме стосується і атакуючих оборонних та нет-рейтингів, за якими Рокетс стабільно пасли задніх. Ерік Гордон чекав на своє звільнення з Рокетс наче Різдва. Джон Волл не хотів грати за Рокетс, виходячи з лавки запасних, хоча казав, що він там заради менторства Гріна та Портера. Сам Портер через сварку з асистентом міг покинути арену під час перерви. Коротко кажучи, останні три роки Х'юстон з гордістю могли претендувати на звання головного мухосранська Ен Бі Ей. Протягом минулого сезону в пресі почали появлятися перші сигнали про те, що власник Рокетс Тільмано Фертіті надоїв подібний хід речей і з наступного літа будуть зміни. І зміни наступили. В районі минулого Різдва преса вибухнула з новиною про те, що Джеймс Харден та Х'юстон Рокетс не проти відновити свій союз. Але зі звільненням Сайласа та призначенням головного тренера Аймі Удоки стало зрозуміло, що цьому не статися. З великою долею ймовірності саме Айме і заблокував повернення Хардена, оскільки він себе зарекомендував як жорстокого вимогливого тренера, який ставить найвищі цілі перед собою та своїм колективом, що йде у розріз з тим стилем життя, який веде колишній ем ві пі.
Yo, what's up, bro?
I just wanna know.
Yeah.
What was the whole beef about? Why, why was there?
Тому влітку у Рокетс витрачали багато грошей на зарплати, але робили це з розумом, як мінімум старалися це робити. Так, вони запросили до себе Фреда Ванвліта, давши тому контракт сто двадцять дев'ять мільйонів на три роки з негарантованим останнім, досвідченого розігруючого ветерана, справжнього ментора з чемпіонським підґрунтям. Також в ротацію беккорту на мінімалку запросили Аарона Холідея. Окрім цього, Рокетс підсилили позицію вінгів з бігменами. Після виграшу чемпіонства з Нагетс в Х'юстон перейшов Джеф Грін з контрактом дев'ятнадцять мільйонів на два роки з опцією команди. Ще один ветеран та ментор для підростаючої молоді, особливо тієї, котра грає на позиціях форвардів. Ну і Джок Лендейл з контрактом на тридцять два мільйони та чотири роки, у якого гарантований по суті тільки перший рік, який добре зарекомендував себе в останньому сезоні за Фінікс, особливо в плей-офф. Ну і звісно, не можу не згадати за Ділана Брукса, контракт якого вісімдесят шість мільйонів на чотири роки викликав просто шквал критики звідусіль. Чи справедливою була негативна реакція на таку масивну угоду? В якійсь мірі так, оскільки Брукс натурально обісрався в минулому плей-офф за Грізліс настільки, що Мемфіс після виліту заявили, що розмов про продовження співпраці навіть бути не може. Та й в цілому, як гравець, особливо в атаці, Брукс навіть близько не вартує запропонованих йому грошей. Тим не менш, з іншої сторони, з економічним ростом Ен Бі Ей, його контракт не виглядає аж настільки великим. Дехто з гравців вже почав отримувати угоди по шістдесят мільйонів в рік. Та і як би там люди не намагалися применшити чесноти Брукса, об'єктивно він один з найкращих персональних оборонців ліги, який не цурається чорнової праці від слова взагалі. І якщо Удоці вдасться приборкати непростий характер Ділона і в якійсь мірі заборонити йому кидати, з цього може вийти щось дуже непогане. Ну і наостанок про молодь Рокетс. У Х'юстоні вона настільки чисельна та перспективна, що у мене починають закрадатися сумніви стосовно того, що всім їм вдасться реалізувати свій потенціал на повну. Кевін Портер та Джейшон Тейт, як на мене, саме ці два хлопці під загрозою бути першими в числі тих, хто найближчим часом можуть покинути Х'юстон. Минулого літа Тейт підписав контракт двадцять один мільйон на три роки з опцією команди на останній рік. Більше половини минулого сезону був травмований, йому незабаром виповниться двадцять вісім років. По суті, його наступний сезон в Рокетс стане вирішальним, як мінімум для його ж перспектив в колективі з Техасу. Тим паче на фоні падіння хвилин та показників порівняно з сезоном двадцять один двадцять два, він або покаже належний рівень мотивації, покращення гри в атаці, або з ним припинять співпрацю.
Щодо Портера, там ситуація трішки складніша. Кевін все ще молодий, талановитий гравець, який в теорії міг би демонструвати дуже високий рівень гри, оскільки для позиції розігруючого володіє неабияким атлетизмом, розмірами, навичками скорингу та плеймейкінгу. Проблемою є його ментальна сторона. Гравець неодноразово потрапляв в скандали вже в складі Рокетс. То покинув арену в перерві матчу, то ходить по стриптиз клубам замість того, щоб покращувати баскетбольні навички. Тому минулого року Х'юстон уклали унікальну угоду з гравцем. Контракт вісімдесят два з половиною мільйони на чотири роки, але гарантувавши лише близько шістнадцяти мільйонів з них. Буквально перший рік гарантований, наступні ж, дивлячись по ситуації. Перестрахувавшись також в тому плані, що можуть у будь-який момент розірвати угоду з гравцем. Отже, як на мене, основне ядро Rockets майбутнього вибудовуватиметься навколо наступних гравців: Джейлен Грін, Алперен Шенгюн, Джабарі Сміт, Тарі Ісон, плюс Амен Томпсон та Кем Вітмор. Грін, в моєму розумінні, це гравець типажу Ентоні Едвардса, швидкий, технічний, атлетичний, молодий та перспективний скоринг-гард, лице франчайзу. Звісно, перші два сезони в Х'юстоні у нього видалося не дуже, і те, що колектив натурально танкував, нічого хорошого в плані менталітету такому молодому гравцю, як Грін, не приніс. Проте з приходом Удоки та спробою Рокетс почати грати у переможний баскетбол стане зрозуміло, на що справді здатний Джейлен. Що стосується Ісона, то він, як на мене, минулого сезону чи не найкраще виглядав за Рокетс. Молодий, габаритний вінг, добре працює в обороні та корисний в атаці. Сподіваюся, підтягнувши дальній кидок, він закріпиться у обоймі. Тим паче з приходом такого ветерана, як Джеф Грін, Ісон може стати його протеже і гарантувати собі довгострокову кар'єру в Ен Бі Ей. Ще один молодий гравець, який може виграти від приходу Гріна, це Джабарі Сміт. Свій сезон новачка він провів дуже і дуже неоднозначно. Перша половина сезону до ем ве зе дванадцять очок, тридцять дев'ять відсотків влучних кидків та тридцять відсотків влучань за дуги. Після ем ве зе практично п'ятнадцять очок в середньому за гру, сорок п'ять відсотків влучань з поля та тридцять два відсотки за дуги. Такий контраст був зумовлений тим, що Сміту, який корисний з м'ячем, в першій половині сезону круглий практично не діставався. Воно й не дивно, коли в клубі є такі хлопці, як Грін та Портер, тим не менше Сміт не розвалився, а навіть навпаки пішов грати у літній лізі і коли грав, виглядав найкращим гравцем турніру, завершивши змагання з доробком тридцять п'ять з половиною очок за дві гри. Безперечно, наступного сезону йому буде не легше, адже Грін та Портер нікуди не ділися. Більше того, в клуб прийшли Ванвлітт, Томпсон, гравці, яким також треба м'яч. Але я переконаний, що зусиллями Удоки, який встиг потренувати талановитих форвардів, а також менторством Джефа Гріна, Джабарі, якщо не вийде на наступний рівень одразу, то як мінімум гучно заявить про себе.
Стосовно Альперена Шенгюна, я гадаю, ми можемо перебувати на порозі, коли для рядового вболівальника стане зрозуміло, що турецький центровий – це проблема і з часом з ним прийдеться рахуватися. Я не хочу розкидатися порівняннями з Йокічем, оскільки Нікола – це самородок, один у своєму роді, проте завдяки своєму таланту та своїм навичкам стеля Альперена може виявитися вище, ніж ми це уявляємо. Ну і новачки. Про них вже достатньо я розказував у своїх попередніх відео. За мене Томпсона може вийти такий собі Джа Морент на стероїдах. Гравець володіє феноменальним атлетизмом та добротним баченням поля. Проблемою може стати те, що без м'яча користі від нього може бути недостатньо, як мінімум в плані опції з-за дуги. Тоді як буде цікаво поспостерігати, наприклад, за експериментом, коли Амена можуть використовувати у ролі скрін-ролера, такого собі Брюса Брауна зразка Нетс. Що стосується Вітмора, то він може з легкістю стати стілом цього драфту, оскільки за талантом він котирувався чи не в першій п'ятірці, але особисто мене насторожив той факт, що повз нього вирішили пройти Голден Стейт та Майамі, яким подібний гравець точно б не завадив, особливо Хіт. Відповідно, роблю висновок, що вони щось та й знають, а отже нам залишається лише спостерігати. А ви як думаєте, зможуть Рокетс поборотися за перемоги цим складом? Знайде Удока баланс між молоддю та досвідом? Чи нас очікує черговий провал? Ставимо лайк, якщо вам сподобалося, підписуємося та не забуваємо про дзвіночок. До скорої зустрічі, мир!